Проблеми зі світлом, водою і транспортом. У Сумах та області через нічну атаку шахедами знеструмлено сотні тисяч споживачів. Ворог вкотре навів приціл на енергооб'єкти. На жаль, відомо про постраждалих. Так само, як і в Донеччині та на Харківщині. Про нічну атаку путінських терористів по Україні вже за мить у свіжому випуску на каналі «Сейчас». Підпишіться, аби не пропускати головних новин, і переходимо до суті. Черговий удар країни-агресорки по Сумській області. У ніч проти шостого травня росіяни завдали удару по енергетичних об'єктах. Про це за сорок три хвилини після опівночі повідомила в Телеграм Сумська обласна військова адміністрація. Згодом ще кілька хвиль експлозій прокотилося у першій годині та перші сорок ночі. Станом на ранок в ОВА підрахували. Вороги у темну пору доби здійснили чотири обстріли прикордонних територій та населених пунктів. Зафіксовано двадцять чотири вибухи. Обстрілів, зокрема, зазнали територія Сумського району, Хотінська, Білопільська, Есманська громади. Зокрема, противник націлював по області свої дрони «Камікадзе». Силами підрозділів протиповітряної оборони Зе Ес У було збито дванадцять ударних Бе Пе Ел А типу «Шахед» із тринадцяти. Однак, на жаль, є й влучення. Фото з місця прильоту одного з Бе Пе Ел А показали в обласній прокуратурі. В О К «Північ» інформують про одного пораненого цивільного внаслідок нічної атаки шахедів. Разом з тим, в Укренерго розповіли, що через прильоти пошкодили високовольтний об'єкт. Без електроенергії залишилися населені пункти Сумського, Роменського та Охтирського районів. А всього знеструмлено понад чотириста тисяч споживачів у дев'яносто одному населеному пункті, додають у Міненерго. Серед них школи та дитячі садочки. Навчальні заклади переведуть на дистанційне навчання, а об'єкти критичної інфраструктури перейдуть на резервне живлення. За словами начальника Сумської міської військової адміністрації Олексія Дрозденка, водопостачання та лікарні будуть забезпечені резервним живленням у повному обсязі. Крім того, в обласному центрі розгортаються пункти незламності. За словами голови Ем Ве А, на відновлення світла може знадобитися три дні. Не відчував себе у безпеці український південь. Через ворожу агресію на Херсонщині минулої доби постраждала одна людина. Під прицілом Російської Федерації знову були житлові квартали населених пунктів області. Там пошкоджено п'ять багатоповерхівок та шість приватних будинків. На Запоріжжі упродовж доби окупанти вдарили чотириста два рази. Під ворожим вогнем перебували одинадцять населених пунктів. Повідомлень про руйнування не надходило, мирні жителі не постраждали. Без поранень та у відносному спокої ця ніч минула на Миколаївщині та Одещині. Однак ворог не припиняє тероризувати Нікопольщину. Ввечері поцілив дроном камікадзе по Марганецькій громаді. Ще два близько опівночі спрямував на Червоногригорівську. Там пошкодив високовольтну лінію електропередач. Однак, на щастя, загиблих та постраждалих немає.
Решта ночі в області минула тихо, зазначив начальник Дніпропетровської ОВА Сергій Лисак. Однак це затишшя було недовгим. Вранці близько дванадцятої сорок у місті Дніпро пролунали вибухи. Про це сповістили моніторингові канали, а пізніше пан Лисак підтвердив: П П О збила над Дніпропетровщиною ракету. Більше подробиць він не надав. Донеччина потерпає від постійного терору. За інформацією голови області Вадима Філашкіна, станом на ранок понеділка у Мар'їнській громаді поранено дві людини – у Красногорівці і Георгіївці. Численних обстрілів зазнала Курахівська громада. У Гострому пошкоджені адмінбудівлі. У Веселому Гаю три приватні будинки. У Курахівці два будинки. У Часовоярській громаді одна людина загинула, одна поранена. Всього ж за добу росіяни двадцять разів обстріляли населені пункти Донеччини. Додам, що стало відомо про те, що вже розпочато розслідування за фактом поранення ворогом трьох цивільних у Покровському районі напередодні. Уранці п'ятого травня троє мирних мешканців, які в момент обстрілу перебували в автівці, дістали тілесні пошкодження різного ступеня тяжкості. З мінно-вибуховими травмами та осколковими пораненнями шістдесятивосьмирічного чоловіка та жінок сорока дев'яти та шістдесяти семи років доставлено до лікарні, де їм надається кваліфікована медична допомога. Нині ж перейдімо до Харківщини. Цієї ночі противник завдав авіаудару по центральній частині селища Золочів. Прямим влучанням кабом знищено котельню ДЮСШ та два приватні будинки. Крім того, пошкоджено попередньо десять приватних будинків. Одна із осель горіла, але рятувальники оперативно ліквідували вогонь. Також йдеться про ураження будівлі дитячо-юнацької спортивної школи, селищної ради, будинку дитячо-юнацької школи, будинку культури, управління соціального захисту та суду. За попередньою інформацією, в результаті обстрілу постраждала жінка п'ятдесяти дев'яти років. У неї діагностували осколкові поранення та контузії. Тут теж зникало світло. Через вчорашні атаки вимикалося обладнання місцевого обленерго. Більшу його частину вже повернуто в роботу. Але повному відновленню енергопостачання заважають бойові дії поряд з об'єктами енергетичної інфраструктури, пояснили в Укренерго. Дякую за вашу увагу. Буду вдячна вашим вподобайкам та коментарям під цим відео. І нагадую, аби ви, шановні глядачі, підписалися на канал «Сейчас», якщо досі цього не зробили. Маю наголосити, вкотре донести, що цинізм окупантів не має меж. Навіть у свято Великодня поціновувачі так званого «руського міра» не упустили моменту, аби знову закидати наші мирні міста своїм залізяччям. Більше про це дивіться далі. Мої колеги зібрали найголовніше.
Навіть у таке світле свято Великдень, поціновувачі скреп, російські загарбники не упустили момент, аби знову закидати наші мирні міста своїм залізяччям. Під атакою були три області. Найбільше руйнувань цього разу на Дніпропетровщині. Внаслідок падіння уламків спалахнула пожежа. Горіло від влучань і на Херсонщині. Досі не полишають агресори в спокої Харків, там є жертви. Про неспокійну великодню ніч під ворожими обстрілами говоримо далі. Ви на каналі «Сейчас», як завжди, найактуальніша інформація для вас. Підписуйтесь. Попри витівки Росармії в це велике свято, нашим повітряним силам вдалося знищити двадцять три ударних дронів типу «Шахед». Загалом агресори застосували двадцять чотири таких. Наші військові уточнили, що ворожі безпілотники цієї ночі збивали у трьох областях, а саме у Харківській, Херсонській та Дніпропетровській областях. Розпочнемо з останньої. Половина з повітряних цілей прийшлись на цей регіон. Через падіння уламків збитих дронів виникли пожежі та зафіксували руйнування інфраструктури. Про це повідомляє голова О В А Сергій Лисак. Просто подивіться, як горіло у Дніпрі. Також пошкоджена багатоповерхівка. У Слобожанській громаді потрощено дві автівки, зачепило і магазин. Лисак також повідомив, що з вечора росіяни тероризували Нікопольський район. П'ять разів застосували ударні дрони різних типів, а ще двічі обстріляли з важкої артилерії. Били по райцентру. У Нікополі пошкоджені два підприємства – рекреаційний об'єкт і приватний будинок. На щастя, скрізь минулося без загиблих та постраждалих, повідомив очільник області. На Херсонщині Росармія продовжує знищувати освітні установи. На ваших екранах ви бачите наслідки після скидування вибухівки з дронів та на, на навчальний заклад в Бериславі. На місці виникла пожежа, але це не останні пасхальні подарунки від агресорів. Минулої доби в цьому регіоні були під ворожим вогнем та авіаударами опинилися десять населених пунктів, звітує голова Херсонської О В А Олександр Прокудін. Нападники поцілили у дві багатоповерхівки та приватний будинок. Були зафіксовані влучання в навчальний заклад та приватний автомобіль. Через російську агресію одна людина дістала поранення. Ворог ударив і по Харкову. Опівночі в Основ'янському районі горів будинок, господарчі споруди. Постраждали шість людей, серед них дівчинка дев'яти років. Ракетою Ес триста влучили по індустріальному району, внаслідок чого відбулося загорання цеху цивільного підприємства, приватні будинки, господарчі споруди. Постраждали шість осіб, всі працівники підприємства. Артилерійських та мінометних ударів ворога зазнали близько сімнадцять населених пунктів Харківщини. Там найбільше шкоди завдано селу Олександрівка. Постраждали п'ять домогосподарств, пошкоджені будинки, господарські споруди. В частині села було відсутнє світло, пошкоджені електромережі.
Є певні руйнування в кількох селах Липецької громади. У Черкаських Тишках постраждала жінка сімдесяти п'яти років, а на Куп'янському напрямку наші війська відбили дванадцять атак. Сьогодні Харків знову тримає удар. Центр міста атакували кабами. Відомо поки що про п'ятьох поранених. Є руйнування в центральній частині міста, в районі житлової забудови. Як відбувалися обстріли, можна почути з наступного відео.
Ой, еще раз. А это куда? Тоже туда. О, еще туда.
В сусідній Донецькій області на цей раз вояки Шойгу атакували Селидівську громаду, а саме місто Українськ. Ударом пошкоджений заклад позашкільної освіти та приватний будинок. Інформації про поранених та загиблих немає, додали в адміністрації і повідомили про це місцева влада. Проте в інших куточках Донеччини від обстрілів загинуло троє мирних жителів Донбасу. Ще двоє людей поранено, повідомив про це голова ОВА Вадим Філашкін. Те, що росіяни б'ють щодня по мирному населенню України, це вже, на жаль, буденність. Тож Служба безпеки звернулася до українців обмежити відвідування масових заходів, дотримуватися комендантської години і не ігнорувати сигнали повітряної тривоги. Крім того, метою загарбників є створення штучних конфліктних ситуацій серед представників релігійних громад для дестабілізації в Україні внутрішньої обстановки. Також ворог активно залучає своїх поплічників для коригування вогню по цивільній інфраструктурі України. Серед потенційних цілей – місця масового перебування людей. Тож питання до вас, глядачі, чи не боїтесь ви відвідувати сьогодні церкви для освячення пасок та чи прислухаєтеся до закликів ес бе у? Розкажіть про це і про те, яка у вас ситуація в місті, в коментарях. Команда канала «Сейчас» бажає, щоб цей день, свято Великодня, пройшов у вас спокійно, без обстрілів, що дуже важливо. Підписуйтесь, ставте вподобайку та тисніть на дзвіночок.